Для багатьох із нас буде дуже знайома ситуація, коли ми, вкладаючи свої сили, знання слова, біблійні принципи життя в близьких для нас людей, з часом помічаємо, що вони збилися зі шляху. І ми використовуємо всі свої аргументи на основі слова для того, щоб навернути їх на правильний шлях. Але коли в нас не виходить, ми звертаємося до більш авторитетних служителів. Сьогодні, згідно плану читання слова, послання апостола Павла до Колоссян, перший та другий розділ, де описана дуже схожа ситуація. Учень апостола Павла Епафар, який доніс слово істини до жителів міста Колоси, з часом помічає, що вони збилися зі свого шляху, і він звертається за допомогою до апостола Павла. Колосяни піддалися впливу лжевчителям, які вчили, що для отримання спасіння потрібно виконання певних старозавітніх обрядів, таких як обрізання, дотримання суботи, виконання певних релігійних свят. А ще важливим атрибутом їхнього служіння стало поклоніння ангелам. Як ми бачимо, проблеми завжди починаються там, де з центрального місця зміщують Ісуса Христа, де центром всього стає процес служіння, а не сам Він, Ісус Христос, де шлях до спасіння ускладнюють всілякими традиціями та обрядовістю. І апостол Павло в другому розділі до Колоссян в шостому та сьомому вірші говорить: «Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені й збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою». Павло намагається повернути їхній погляд назад, на Ісуса Христа, на той єдиний шлях, через який можна отримати спасіння, в якого потрібно вірити і зміцнюватися в вірі. А зміцнюватись можна лише через читання Його Слова або через громаду, яка проповідує Христа розп'ятого. Отже, два висновки, які я зробив сьогодні згідно прочитаного тексту. Перше – це те, що коли я бачу проблему в церкві або серед своїх близьких людей, я не мовчу, я йду і говорю їм про те, що вони не праві. А коли моїх слів і аргументів недостатньо, я звертаюся до служителів моєї помісної церкви. І друге, збитися зі шляху досить легко, якщо не маєш чіткого керівництва в своєму житті. А чітке керівництво в твоєму житті – це Слово Боже. Отже, читаємо Біблію щодня.